І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай милий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану голу застукали сердешну волю та й скуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
Світе ти, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндрували? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. О, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на мать, на свою Вкраїну, що колись ще співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. О, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, серце приспала. Степи мої запродані, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Як помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синіє море. Ту ворожу, отоді я, лани і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися, а до цього я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і злою вражою кров'ю волю окропіть, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
When I die, I ask you bury me in a high grave in the middle of the steppe in native Ukraine. I would like to see the steppe, white fields and steep slopes. I would like to see the Dnieper and hear as he rows. And when the first blood forever will be flown from Ukraine, I would be able to leave these places, meet the God, and start to pray. And after rise, destroy your fetters, sprinkle your land with first blood, and live in peace and love together, and my name sometimes rhyme.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину!
Подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала і виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.